Привіт усім, мене звуть Ірена і це канал Біблія і твоє спасіння. Сьогодні будемо говорити на тему таку, як заздрісні, ненависні, підлі, лукаві, підставні, користолюбні, наклепники і так далі. Подібні люди Царство Божого не внаслідують. Що пише нам взагалі Біблія, як повинна людина відноситися до іншої людини? А спочатку скажу таку одну річ, так, коли на сьогоднішній день, що я маю на увазі, коли людина розуміє, що є в неї стрес в житті, так, коли розуміє, що немає якогось, скажімо так, виходу на її розсуд, немає виходу. Так? Хоча, як хто читає Біблію, той чітко і ясно розуміє, що все, що не відбувається в цьому світі, воно відбувається так, як треба. Розуміємо ми цього, не розуміємо, в кожного свої випробування, спокуси, хтось втрачує батьків, хтось втрачає дітей і так далі. Тому різні випробування є, так? Згадаймо Йова, як він втратив 10 своїх дітей, худобу, маєток, ну, все абсолютно, так? Тобто, ці люди, які от така в них уже породжується, так, думка всередині, в голові, а чому що Бог поганий, чому Бог такий поганий. І тут понеслась, як то кажуть, так, включаємо YouTube канал, знаходимо Ірену і давайте писати гімняні коментарі, що тут вона тут мені розказує і тому подібне. Але знаєте, я на вас не ображаюся, я вас просто заблоковую до побачення, так, тому що мені тут негатив не потрібен. Я просто скажу так, що я розумію таких людей, тому що колись сама такою була обіжена на весь світ, так, несправедливо і так далі, всім все щастить, а всім все класно, лише в мене там, так, одні негаразди. Але суть в чому? Суть в тому, по-перше, я зараз не буду акцентувати увагу на енергіях і так далі, так, це, розуміється, не фізично, а більш духовно, так, а все, що ти відображаєш в цей світ, те ти притягуєш, так? І вам потрібно зрозуміти, чим більше ви акцентуєте увагу на негативі, тим більше вам її посилається. Ще раз, чим більше ви акцентуєте увагу на негативі, тим більше її вам посилається. Можливо, вам дано було пройти певні випробування, щоб закалити ваш характер, щоб змінити якісь риси вашого характеру, можливо, щоб ви дізналися через ту чи через іншу людину про Царство Боже, про спасіння, про вічне життя, так? Хоч деякі люди, ті, хто прихильники еволюції, вони це приховують, що були археологічні розкопки, що знайшли великі черепа людей і так далі. А в Біблії пише, що в ті часи жили велетні, так? Тобто вони це все не афішують, а по новинам ніде ви не знайдете, так? Тому що це буде прямий доказ того, що Біблія є історичною, правдивою книгою, так? Ну, суть не в цьому. Зараз ми про те, що з цими людьми не так. З цими людьми те, що на них впливає злий дух, так? Тобто ми знаємо, що в людини є ангел світла і ангел темряви, так? І людина кожен раз робить, кожен день робить вибір в чиюсь сторону. Ось, і її дії записуються або в книгу життя, або в книгу смерті. На суді книги розгортаються і добрий вечір, як то кажуть. Так, тому дуже уважно слідкуйте за своїми емоціями. Що викликає у вас негативні емоції? Чому у вас такі емоції? Ви знаєте себе краще, чим будь-хто, так? Можна надіти маску, гарно посміхатися, так? Зареєструватися на ліві аккаунти, написати мені коментарі, так? Ось і так далі, щоб ніхто вас не дізнався. Але мова не про це, мова про те, що ви проблему свою не вирішите, так? Тобто фокус ваш має бути навпаки на рішенні, що я можу зараз. Я зараз зробив все на максимум, що я зміг зробити, що я можу зробити завтра і так далі. Тобто займіться своїми емоціями, своїм життям, своїм саморозвитком, своєю свідомістю і так далі. Так? Тому що, на превеликий жаль, цей світ, от ми маємо певний відрізок часу, так? Час. Нам оплачують час грошима, так? Ось, і ми бездумно його використовуємо, там, допустимо, якщо ви працюєте, так як я колись працювала по 15-18 годин, по 12, так, як коли, і часу було тільки поспати. Тобто ви розумієте, що це загон і конкретний. І, одним словом, ви зрозуміли, коли в мене був вільний час, так, я дивилася фільми, серіали і так далі. Тобто замість того, щоб розвиватися, щоб розуміти, до чого я прийду через 10, 20, 30 років, а чи готова я буду, ну і так далі, так. Тобто не можна тратити час впусту, тому що саме погана їжа, саме погане оточення, погані звички і так далі, так, оці всі неприємні, скажімо так, ну, не то, що неприємні, а просто нехристиянські серіали, фільми і так далі, реклами, ще там щось, так, вони, телешоу, вони погано впливають на вас і таким чином розвивають у вас гордість. І за гордості потім іде заздрість, потім іде ненависть, що в когось краще, а у мене ось так. Ті люди просто не показують, не акцентують свою увагу на негативі, а ви акцентуєте, тому у вас все не дуже добре, так? Далі розвивається така підлість, лукавість, підставити, щоб мені похорошело і так далі. Тому це просто, я скажу, дорога в нікуди. Створіть YouTube канал, як я, і віщайте. І заробляйте. Ось, хоча я не так багато заробляю з цих YouTube каналів. Одним словом, ви зрозуміли мене, так? А тепер давайте звернемося до Біблії, що пише Біблія про відносини. <clears throat> Давайте відкриємо Галат, 5 розділ. Він про те, що потрібно служити один одному, любов'ю і так далі. Мова зараз не йде не про це, що є маніпулятор і жертва, що ми повинні бути добрими, бо ми християни, використовуй мене, користуйся всім моїм, на кошельок, на те, на се. Ні, мова зараз не про це, мова про коректні відносини, так, взаємовигоди, скажімо так. 5 розділ Галат. Давайте з 16 вірша. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості, і не вчиняйте пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечисть, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую, каже Павло. Як попереджав був, хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. І далі, а плід духа що є? Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Бачите, тобто конкретно йде перелік, скажімо так, рис характеру, так, і що в нас повинно бути, так, в характері, що повинно бути. Ось, плід духа, любов, тобто над кожним пунктом можна попрацювати, так, до прикладу, дехто мені каже, ну як же він мене підставив, він мене зрадив і так далі, як я можу йому там простити, там, чи їй, там, і так далі, так, ось, все пропрацьовується, так, є психолог, є також молитва, є Біблія, все пропрацьовується, якщо дійсно хочете спастися і мати вічне життя. Ось що написано в Галат. Тепер давайте трішки звернемося про те, коли ви, наприклад, вже поміняли себе, так, і що повинно у вас жити. Галатів, 2 розділ, 20 вірш.
І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Тобто, пам'ятаємо вірш Івана 3,16. «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Так? Тобто, зразу, якщо у вас щось не влаштовує і вам здається якийсь голос, як кажуть, а мені голос там сказав, і я от, вирішила так зробити, так? Тобто, ви маєте знати, що якщо голос вам <laughs> щось говорить не так, то це голос не від Бога, це голос від сатани, так? І зважте, що для вас зробив Бог, який послав Ісуса Христа, так, щоб ви мали можливість спастися. Дві умови – це віра в Ісуса Христа і дотримання Божих заповідей, так, всіх. Ось, спотикнулися, помолилися, попросили прощення, встали, пішли далі. Елементарно. Розумієте, так? І вірте, обов'язково це вірте. Через віру вам буде дано все. Тобто, і ви маєте розуміти, на чиїй стороні, не то, що вигідніше буде, так, а просто ви маєте боятися Бога і через любов, так, любити Бога, тому що Він віддав Сина свого за ваші гріхи. Тобто не ви мали страждати, так, не маєте страждати в майбутньому, а постраждав уже Ісус Христос за вас. Що зробив Люцифер? Нічого. Тобто ви оце маєте зважувати, так? Те, що пропонує цей світ, і те, що пропонується нам в майбутньому, так? І будете мати і спокій душі, тому що там, де є темрява, ця сторона темряви, там нічого хорошого немає, там тільки тривога, роздратування, суїциди і тому подібні речі. Тобто там реально нічого хорошого. Ось таким чином. Далі давайте ще прочитаємо Галатів, 3 розділ з 13 вірша. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Тобто, розуміємо, що не тільки Євангеліє сповіщається, так, євреям, юдеям і так далі, а на всіх поширюється. Тобто, неважливо, хто ви за національністю. Якщо ви віруєте в Ісуса Христа, якщо ви маєте дотримуєтеся Божих заповідей, так, і робите все, що написано в Біблії, все. Ви маєте можливість спастися. Ось що дуже цінно. А далі, це ми прочитали.
І наостанок давайте трошечки зрозуміємо, як треба поводитися. Так? Часом у нас бурлять наші гормони, часом, як кажуть, так, часом темперамент не дає спокою. Це у всіх буває, але ми завжди повинні розуміти, так? До прикладу, розкажу ситуацію, ну, не сильно так ситуацію розкажу, але скажу так, що є люди, які буває часом розмовляють зі мною і кажуть, ну як мені <clears throat> простити, так, людину, якщо людина кожен раз з спілкуванням зі мною, так, я спілкуюся з нею там, чи з ним, і постійно щось хоче чи підставити мене, чи якось використати, і я це відчуваю. Тобто якась іде така в одну сторону, так, тобто хтось один сильно використовує, а другий просто дає, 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 так, ось, то як, ну я ж християнка, і як мені це робити, так, щоб він мене не використовував так сильно і так далі, тому подібне. Що можу сказатися? Так, дійсно, ми повинні поводитися як діти світла, але також треба згадати і зауважити один момент, що робив Ісус, коли був на землі. Коли він знав, чи йому хтось сказав, чи донесли там його учні, чи хтось прибіг, сказав, що там на тебе чатують, туди не йди, тому що вони щось там уже на тебе придумали. То що робив Ісус? Ісус оминав це місто, і він не йшов туди. Тобто, з цього ми можемо зробити висновок, що уникайте усього лихого. Якщо це тобі некомфортно, уникай, кажи, дякую за твою думку, дякую за... Але, можливо, я зараз не можу, але, можливо, іншим разом обов'язково. Все. Тобто це психологічні трюки, ви можете найняти собі психолога, і психолог вас навчить, як і що робити, щоб вас не використовували. Тому що реально є такі люди, наприклад, я колись також такою була, так, ось у мене всі гроші позичали і тому подібні речі, так, і я не могла сказати слово ні, перепрошую, але я не можу позичити, так, наприклад. Ось, і я знаю, що це таке. Тому це вже йдуть такі психологічні нюанси, які треба навчитися, хто не вміє, так, хто не хитрун з самого дитинства, так, з народження. Тому таким штукам треба вчитися і welcome to психолог person. Отож, ми зрозуміли стосовно цього. А далі, поводитися як діти світла. Це також дуже важливо пам'ятати, тому що <coughs> це важливо. Кожен наш крок записується або в книгу смерті, або в книгу життя, як я сказала, так, і на суді ці книги будуть розгортатися і будуть вирішувати нашу долю. Давайте 5 розділ Ефесян відкриємо, це Новий Завіт, Ефесян 5 розділ. <clears throat> Прочитаємо деякі важливі вірші.
Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим. <clears throat> І гидота, і марнославство або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знаєте, бо це, що жоден розпусник, що чи нечистий або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому й Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить на них, за них на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками. Ви бо були колись темрявою, тепер ви вже світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добросній і праведності, і правді. Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще і докоряйте. Бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явним, бо все, що явне, стає то світлом. Через це той говорить: сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Наповняйтеся духом. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповняйтеся Духом Святим, розмовляючи поміж собою псалми, гімнами і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Корячись один одному у Христовім страху. Ну і далі йде дуже цікавий також момент про чоловіків і жінок, що дружини потрібно коритися своїм чоловікам, як Господи, бо чоловік голова дружини. Далі, щоб чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо ж ніхто свої власні тіла не бичує і так далі. Так? Ось, ну, ось таким чином. Тому ви, я надіюся, зрозуміли, що ми маємо справу, так, з піднебесними духами злоби, і ми повинні постійно бути на осторожі і постійно вести себе акуратно і дійсно як діти світла, тому що коли нам здається, що на нас ніхто не дивиться і так далі, ангел Господній все записує, що ми робимо, як ми реагуємо і тому подібні речі. Інше питання, коли, до прикладу, ви просто бачите, що щось з людиною не так, що вона реально хоче на вас чатувати, щось хоче причинити вам, так. Ось, як написано в Біблії, дуже цікаво, нога в пастку, так, щоб піймалася їм. Ось, то ви просто уникаєте спілкування з цією людиною. Це також хороший варіант. Ну, у мене на сьогодні все. Все сказала, що хотіла. Ось, що хотіла Филип'ян прочитати, але я думаю, що це буде на наступний раз. А у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте, залишайте хороші коментарі. Якщо погані, будь ласка, при собі залиште. І до наступного тижня. Всім па-па!